Йди зуби зроби собі. Український журналіст Дмитро Гордон влаштував скандал з військовим прямо у центрі Києва. Днями у соцмережі оприлюднили відео, як відомий журналіст на майдані конфліктує через виставку українських пропагандистів. Повідомляється, що він приїхав демонтувати стенд з його зображенням, на якому було написано, що він російський пропагандист. Між гордоном та людиною у військовій формі виникла сварка. Журналіст обізвав свого опонента нецензурними словами та порадив йому вставити зуби. Два посвідчення два... <піця> посвідчення по саме... поліції прид'явив. Зуби <ріця> зроби <ріця> собі. А це вже не твоє діло, де це... що <ріця> мене з зубами? Це ж такі, які який мене лишили зубів на майдані. На майдані в мене зуби лишили. ФСБшна хня, іди звідси, зуби в нас ФСБшна, а ти, ти... ФСБшник фугань, зуби зроби собі. Згодом журналіст оприлюднив власну версію подій. Він заявив, що люди у військовій формі, з якими він поскандалив на майдані, не мають ніяк.